Наші вітання з Вінниці. Перед вами центральна вулиця міста Соборна, протяжністю близько півтора кілометри. Одразу запрошуємо вас до музею моделей транспорту. Музей налічує близько п'яти тисяч експонатів. Це приватна колекція. Власник музею Олександр Вдовиченко. Тут представлено безліч транспортних засобів, зокрема кораблів, літаків, спецтранспорт різних років випуску і до сучасності. Музей буде цікавий не лише дорослим, а й дітям, особливо хлопчикам. Можна побачити громадський транспорт, автобуси, тролейбуси, трамваї, навіть маршрутки. Цікавинкою музею є автомобілі з відомих кінофільмів, таких як, наприклад, «Форсаж», «Бетмен» та інші. Тому обов'язково завітайте до музею. Ціна, до речі, за квиток символічна, для дорослого близько п'ятдесяти гривень, а для дітей діють знижки. Далі прямуємо до Європейської площі, де знаходиться вежа Артинова або, ще як її називають, водонапірна вежа. Рекомендую відвідати брендовий магазин «Рошен», де можна придбати ексклюзивну продукцію на презент або подарунок, велике різноманіття цукерок, також є сувенірне пакування. Дуже незвично побачити згущене молоко, вершкове масло у вільному продажу відомого бренду. Ну і, звісно, перлиною Вінниці є відомий фонтан «Рошен». Офіційно він начебто працює, але місцеві жителі повідомили, що він не працює у звичному режимі, тому, на жаль, побачити світло музичного шоу нам так і не вдалося. Натомість можна обрати прогулянку на катамарані, вартість дорослого квитка сто гривень, дитячого п'ятдесят, діти до шести років безкоштовно.
Ну що, як твій фонтан? Прикольний? Великий? Чотенько, да? Опа, качечки.
Рекомендуємо завітати до Вінницького зоопарку. Є більш детальний відеоогляд, залишу його посилання під відео. Дуже класні фотозони. Такий стільчик, парасолька, гойдалка є. Хотіла ще згадати про центрально-міський парк. Особливо мене він нічим не вразив. На мій погляд, це звичайний парк. Навіть навпаки, мені здалося, що тут є якісь занедбані дитячі майданчики, старі гойдалки, які я навіть не впевнена, чи вони технічно справні. Ось потрісканий асфальт, старі лавки, ще за яких радянських часів, мені здається, знаєте, такого зеленого колоритного кольору. Ось, я не хочу нікого образити, вінничан особливо, але на відміну від вашого парку, у нас у Кривому Розі вони більш доглянуті. Але все ж таки тут є певна атмосфера, із позитивного тут гарна природа і доброзичливі люди.